Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
І ми, її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми будемо прощатися із золотою осінню, тому подивимось ваші малюнки, на яких ви зобразили цю чарівну пору року. Правда, Оленко?
Так, так, а покаже ваші роботи наша білочка у своєму музеї.
Осінь у вигляді красуні дівчини відтворила Вікторія Гальченко із села Кореличі Перемишлянського району Львівської області. На жаль, не вказано вік Вікторії. Дику грушу із плодами зобразив Святослав Білий із села Лавочне Сколівського району, що теж на Львівщині.
Осінь багату на гриби бачимо у дев'ятирічного Павла Мирона із села Лукашівка Монастирищенського району Черкаської області.
Останньому осінньому сонечку радіє ведмежатку у Дмитрика Колонського із міста Баранівка, що на Житомирщині.
Запасається на зиму їжачок на малюнку Василька Якубця із села Яблунівка Хустського району нашої Закарпатської області. На жаль, вік хлопчика не вказано.
Зайчика, який знайшов моркву, намалювала Руслана Бритвак із села Нижній Бистрий, що теж на Хустщині.
Дари осені відтворив чотирирічний ужгородець Сашко Павлюк.
Інтернетом білочку з грибочком надіслала п'ятирічна Єва Петричко із Ужгорода.
Радіють урожаю грибів білочки на електронному малюнку семирічної Катрусі Березовської із міста Галич Івано-Франківської області.
Малята, на сьогодні це був останній малюнок і настав час визначати переможця. Сьогодні в нас переможцем стає ось цей дуже гарний малюнок Павлюка Сашка, йому чотири роки. Видно, що малювали всією сім'єю, але молодці, потрудилися ви на славу. Чим нагороджується хлопчик Оленко?
Сашко, ти нагороджуєшся призиками-сюрпризиками від нашої програми. Це іграшки та книжечки.
І в додачу, звичайно, ти отримаєш ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і твоїх улюблених казок.
І на завершення, малята, як завжди, домашнє завдання. Оскільки невпинно наближається до нас свято День Святого Миколая, намалюйте нам це свято. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець теж дістане призик-сюрпризик. І ще одне, малята. Наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті тиса один крапка ті ві.
А партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.